Добрий вечір. Закінчується чотирнадцятий день дієти. На вечерю у мене сьогодні запіканка. Багатошарова. Перша частина, найнижча, це картопля пюре, перемішана з яйцем та мукою. Другий, ніби прослойка друга, це капуста тушкована на сковороді. Капуста, морква та зелена, не зелена, а ріпчата цибуля. Це другий ніби шар. Третій – це цибуля зелена та потертий твердий сир. І отак воно все запікалося. В кінці, коли вже було готове, посипала сіллю та перцем, меленим перцем. Запиватиму чаєм. Велика чашка, півлітрова. Та візьму ще й мед. Отака в мене смачна вечеря. А допомічниця заслуговує отаку річ – торт. У нас його так називають. Сама маленька, а солодощів багато. Ну от, підеш від мене сьогодні не з пустими руками. Усім смачної вечері, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці на сніданку.